Написала Галина Вдовниченко. Міст Ельф. Вони живуть в кожній вишці львівського середмістя, майже на кожному горищі. Хто вони? Міські ельфи. Містельфи. Не чули про таких? Місто плюс ельфи дорівнює містельф. Ось чому вони так себе називають. Маленькі крилаті створіння. На зріст як дитяча долонька. Подивіться на свою руку. Ось такі вони невеличкі. Ці хлопці і дівчата, відтепер ви знатимете цю таємницю. Ніхто навіть не, не здогадується про містельфів. Воно й не дивно, бо ж люди ходять, дивлячись уперед або собі під ноги. Хіба часто е, підводять очі на висоту дахів або ще вище, в небеса.
Джеронімо Стілтон «Острів примарного скарбу». А це безпечно? Того ранку я спокійно працював у своєму кабінеті, коли їх... Ох, вибачте, я не представився. Мене звати Стілтон Джеронімо Стілтон. Я директор «Голосу Гризуна», найпопулярнішої газети на Мишачому острові Ізола Мала Миша. Отже, я працював, коли увійшла моя сестра Тея, спеціальна представниця редакційної групи. Вона лукаво підморгнула мені та весело пропищала. Джеронімо, кидай нудні справи та вирушаємо у відпустку. Влаштуємо собі гарний відпочинок. Я погортав свій тижневик і похитав головою. Цими днями я маю багато термінової роботи. Пфе! Не будь завжди таким нудяром, зневажливо пирхнула Тея. Збирається славна компанія, Булавка, Бенджамін, тільки тебе бракуватиме. Саме тоді нагодився і Бенджамін. Дядечку, яка чудова новина! Я такий щасливий, що ти йдеш з нами на канікули. Гаразд, здався я. То, може, розслабимося впродовж тижня на лоні природи у пансіонаті «Зелені пацюки» на затоці Сорчо? Там розкішний ботанічний сад з оранжереями, який ще пансіонат. Знов підморгнула мені Тея. По пансіонатах самі лежні та тюхтії вилежуються. Ми натомість ідемо на піратський Острови, білосніжні пляжі, кришталево чиста вода, джунглі з дикими тваринами, тиграми, пітонами, велетенськими таран... тарантулами. Я завагався. Гм. Щодо пляжів і води перспектива приваблива. А ось щодо усіх тих диких тварин, гадаєш, це безпечно? Уже і заканічив, хихикнула Тея. Який же боягуз? Відтак ми спакували валізи і невдовзі вже були в міжнародному аеропорті Топінора Сіті.
Це моя улюблена книжка. Називається вона «Страшенна хуліганська книжка». Її автори Віталій Кириченко і Юрій Нікіті... Нікітінський. Я зараз вам прочитаю невеличку розповідь. Тут їх дуже багато, але я вибрав ту, яка мені більше сподобалась. Називається «Депресія». Один хлопчик дізнався від мами, що буває депресія. Це коли без причини поганий настрій і нічого робити не хочеться. І ось прийшов він до школи, а там контрольна з математики. Сидить він і нічого не робить, сумує. Вчителька питає, чого ти нічого не робиш, не пишеш? А він: депресія. Вчителька прилякалася, каже, ой-ой-ой, від депресії трапляється облисіння, ми цього не допустимо. Вімкнула гучну музику і всі влаштували дикі танці замість контрольної. Хлопчикові це дуже сподобалось, і депресія одразу минулася, але тільки до наступної контрольної. А у вчительки навпаки, після зірваної контрольної та розмови з директором депресія почалась, а від неї і облисіння буває.
Андрій Носань, ми тебе слухаємо.
Фотоенциклопедія «Динозаври». Динозавр, що мешкав на території сучасного Китаю сто шістдесят мільйонів років тому, в мезозойську еру. Довжина тіла тварини складала три метри, вага близько шістдесяти кілограмів.
Фет Фрумос і сонце — казка народів світу.
Я читаю конець. Наздоганяв його, нещадно бив кийок. Живого місця не залишив. Корчмар бачить, що непереливки, та й кричить: "Усе тобі віддам, і скатертину, і чави, чавунок. Тільки забери кийок". Звелів хлопець кийкові зупинитися.
Бабусі. М, Автор Астрід Ліндгрен. Е, Назва Пепі Довгапанчоха. Е, Пепі уселяється у віллі Хованка. На околиці м- м, малесенького містечка старий е, занедбаний садок. У садку стоїть старий будинок, а в ньому мешкає Пепі Довгопанчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там с- сама самісінька. Нема у неї ані мами, ані тата. І, власне, це й добре, бо ніхто й не каже йти спати саме тоді, коли в найбільш розпалі гра. І ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерок.
Сер, сказав Айртон лордові Гленарту після того, як прискіпливо оглянув на яхті все до самого трюму. Як справжній мореплавець, він не міг залишитися байдужим до такого чудового витвору корабеля.
Турбувались все годину вовка за його вчинки, а подать на нього в суд побоялись, бо знали добре, що вовка оправдають, а вівця нещасна кругом буде винувата.
Так.
Е, Зараз я буду читати про зорі. Е, Яскраві зорі. Сузір'я містить вісімдесят п'ять зірок, видимих із Землі без телескопа. Полюкс – яскравіша зірка в Близнятах, їй їх е, поступають Кастор. Позначення Кастора як а Близнят було відповідно помилковим.
Про дивовижні пригоди в лісовій школі. Це сталося на уроці літання, який проводив Ко- Корш... Коршак Соколович. У спортивному залі М- Мармуру... Мармурового палацу був спе... спе... спеціальний тренажер. П- Пташенята по черзі піднімалися на вишку. Надівали пояс із гумовими розтяжкам- розтяжками, що кріпились обабіч вишки до стін і, махаючи крильцями, стрибали. Якщо літати ще не виходило, розтяж... розтяжки не давали пташеняті.
Буду читати е, Старий заповіт.
Так. Вам добре відомо, як усе поринає в морок у темряві ночі, коли вим, вимкнене освітлення у такій темряві, коли знаходився Всесвіт. Тоді не було ні трави, ні дерев, ні чудових квітів, ні птахів, ані навіть неба, ні землі. Але увесь Всесвіт був суцільний, морок і хаос. Однак Бог не хотів, щоб все так залишалося, і він створив цей чудовий світ. Ми знаємо, що саме по собі ніщо не створюється навколишній світ. Сповнений гармонії, краси, свідчить про його великого і мудрого Творця. У священній книзі Біблії описане створення світу,
Привіт! Це моя улюблена книжка про космос. Сьогодні я вам розкажу, що таке зоряна навігація. Найяскравіші зорі є орієнтирами для мореплавців та льотчиків. Знаючи координати цих зірок, користуючись годинником та вимірювальним приладами, приладами, можна безпомилково визначити географічні координати та накреслити шлях до місця призначення. Все.
Що таке органи чуття не спеціальні прилади в нашому тілі, за допомогою яких ми здобуваємо відомості про навколишній світ. Головні з них не Ой. Це очі, вуха, ніс і язик. Органи чуття кішок відрізняються від людських. Ці тварини мисливці, тому завдяки особливому влаштуванню ока кішки бачать за особливому влаштуванню ока кішки бачать за дуже слабкого освітлення. Ти, мабуть, не, не раз помічав, як кішка рахує вухами, так вона прислухається, визначаючи далеко джерело шуму. Котячі вуха здатні сприймати навіть ультразвук, нечутні для людини шуми, а вж- а вже як чудово кішки роз, ро, е, розрізняються запахи. Орієнтуватися в просторі кішкам допомагають вуса. Це не просто окраса котячої морди, а дуже важливий орган. Завдяки вусам тварина визначає відстань до предметів, причому вуса є не лише на щоках і над очима. Кішки тонкі вусики ростуть також на бороді й навіть на внутрішній поверхні передніх лап.